Привіт, друзі! Це я, Лікі. Сьогодні у мене особливий день. Я йду в гості до своїх друзів. У нас буде весела прогулянка. Ми побачимо, як живуть зайчик, пташка, їжачок, а ще котик і песик. Думаю, буде дуже цікаво. А ти зі мною? Тоді вдягай посмішку і вперед. Поглянь, як навколо гарно. Сонечко світить, квіти розцвіли, а я вже не можу дочекатися наших пригод. Пішли разом, я покажу тобі своїх друзів. О, подивись, там сидить пташка. Вона така маленька і співає свою пісеньку. Який чудовий голос. Привіт, пташко, я Лікі. Сьогодні я йду в гості до друзів, і я так радий тебе зустріти. Пташки дуже важливі. Вони приносять радість своїм співом і допомагають природі. Вони будують гніздечка, годують своїх малюків, а ще літають високо в небі. А давай разом послухаємо її спів. Чуєш? Щебет, щебет, яка краса! Ну що ж, пташко, мені час далі, а тобі гарного дня! О, хто це тут колючий? Це їжачок. Який він смішний. Маленькі ніжки, колючки на спинці, а носик чорненький і вологий. Привіт, їжачку! Не хвилюйся, я просто спостерігаю. Їжачки дуже працьовиті. Вони шукають собі їжу – черв'ячків, жучків, ягідки. А коли лякаються, згортаються в клубочок. Друзі, ви знали, що їжачок чує навіть найменший шурхіт? Тихенько помахаємо йому ручкою. Ось так. А тепер підемо далі, бо попереду ще стільки пригод.
О, хто тут муркотить?
Це котик. Він лежить на сонечку, гріє спинку і солодко жмуриться. Привіт, котику! Який ти м'якенький. Котики люблять гратися з клубочками, ловити метеликів і, звісно, дрімати. А ще вони справжні майстри муркотіння. Послухай. Мурррррр, мурррр. Друзі, а у вас є вдома котик? Чи, може, ви мріяли б про такого пухнастого друга? Подивіться, як він весело грається з квіточкою. А тепер помахаємо йому лапкою і рушаємо далі. Гав-гав, а ось і песик, який він веселий, стрибає, бігає навколо і радісно махає хвостиком. Привіт, песику, ти хочеш гратися? Ось м'ячик, лови. Друзі, ви знали, що песики дуже добрі віддані друзі? Вони люблять бігати, гратися і завжди раді бачити своїх господарів. Подивіться, як він весело скаче.
А коли йому почухати за вушком, він щасливо заплющує очі. Ну що, друже, мені час далі, але ти найкращий. Давай лапку на прощання. Ко-ко-ко! А ось і курочки. Вони весело гуляють по двору, клюють зернятка й час від часу махають крильцями. Привіт, курочки! Ви такі забавні! Друзі, а ви знали, що курочки відкладають яйця, з яких потім можуть вилуплюватися курчата? Вони дуже дбайливі мами, завжди доглядають своїх малюків. Ой, подивіться, курочка знайшла смачне зернятко і радісно його клює. Погладимо її легенько по спинці. Звісно, якщо дозволить. І рушаймо далі в пригоди. Му. А ось і корівка. Вона спокійно стоїть на лузі і жує травичку. Яка вона велика й гарна. Привіт, корівко! Друзі, ви знали, що корівки дають нам молочко, з якого роблять смачний сир, йогурт і масло? Вони дуже спокійні тварини, люблять, коли їх гладять по шиї. Ой, подивіться, як вона махає хвостиком. Це щоб відганяти мух. А давай скажемо їй: дякую, корівко, що ти така чудова. Ну що, підемо далі? Попереду ще стільки цікавого. Оце так день! Стільки друзів я сьогодні зустріла. Зайчик, пташка, їжачок, котик, песик, курочка, корівка. Кожен особливий, кожен живе своїм життям, але всі такі чудові. Я рада, що могла познайомити тебе з ними. Друзі, а хто з тваринок вам найбільше сподобався? Може, ти любиш пухнастого котика? Або веселого песика? А може, тобі подобається їжачок, бо він кумедний? Напиши мені подумки свою відповідь, я обов'язково почую. А тепер глибокий вдих і нагадаємо собі, природа – це диво, і ми всі частинка її великої родини.
А тепер час погратися. Я покажу тінь, а ти вгадай, хто це. Дивись уважно. Ось вушка, ось хвостик. Хто це? Так, це зайчик. А тепер крила, дзьобик, щебетання. Хто це? Правильно, пташка. І ще одне. М'якенький животик, мур-мур. Хто це?
Так, це котик. Ти чудово впорався. Друзі, мені так подобається гратися з вами. Тепер давай разом глибоко вдихнемо і потягнемося до сонечка. Яка гарна погода. Супер. Готовий до наступної гри?
А зараз хвилинка цікавинок. Знаєш, що зайчики їдять не лише моркву, а ще й травичку й навіть кору дерев взимку. А пташки, вони запам'ятовують мелодії, можуть повторювати звуки. Їжачки можуть спати всю зиму, заховавшись у затишному гніздечку. А котики, вони бачать у темряві майже так само добре, як ми вдень. Песики можуть відчути запах навіть за кілька кілометрів. Курочки пам'ятають своїх друзів у дворі і навіть можуть сумувати. А корівки спілкуються між собою му тут, му там. Який дивовижний світ, правда?
А тепер танцювальна хвилинка. Давай підстрибнемо, як зайчик, стрип-стрип. Помахаємо крильцями, як пташка, лап-лап. Покрутимося, котик, що ловить свій хвіст, хоп-хоп. Пострибаємо навколо, як веселий песик, хап-хап. І легенько похитаємось, як корівка на лузі. Му, му, які ви молодці. Я бачу, як ви весело рухаєтесь. Запам'ятай, рухатися – це радість. Навіть їжачки вміють весело крутитися, коли ніхто не бачить.
А тепер час загадок. Готовий? Хто стрибає по лісочку, має довгі вушка і любить моркву. Так, це зайчик. Хто літає високо, співає пісеньки й будує гніздечко. Молодець, це пташка. Хто маленький, колючий, ховається в клубочок, коли лякається. Правильно, їжачок. А хто муркотить, любить лежати на сонечку і грається клубочком. Так, це котик. Хто радісно махає хвостиком, гавкає і приносить м'ячик.
Супер! Песик! Хто клює зернятка на подвір'ї, каже ко-ко-ко? Молодець, курочка. А хто мирно пасеться на лузі й каже му? Браво, корівка! Які ви розумники!
Давай згадаємо, де живуть наші друзі.
Зайчик живе в лісі, ховається серед кущів. Пташка будує гніздечко високо на дереві. Їжачок ховається під листям або в нірці. Котик і песик живуть біля людей у будиночку чи на подвір'ї. Курочка теж біля людей, на подвір'ї у курнику. А корівка пасеться на лузі біля села. Весь світ повний різних домівок, але кожен має своє місце. Друзі, пам'ятайте, де б хто не жив, усі ми частинка однієї великої природи. Ну що, друзі, готові до головного підсумку? Ми сьогодні побачили, як живуть різні тваринки, як вони рухаються, граються, спілкуються. Ми сміялися, стрибали, танцювали, розгадували загадки. І знаєте що? Ви справжні дослідники. Дякую вам за цей чудовий день. А знаєте, що роблять справжні друзі наприкінці пригоди? Вони кажуть один одному: «Дякую, що ти є». Тож, дякую, що ти є. А тепер приготуйся, бо попереду наша пісня. А тепер час пісні. Друзі, збирайтесь. Зайчик, пташка, їжачок, котик, песик, курочка, корівка – всі тут. Ми співатимемо пісню про дружбу, про веселощі, про наш день. Ти готовий? Спочатку українською, потім англійською, щоб усі могли заспівати разом. Слухай уважно, підспівуй, танцюй, бо це наш час веселощів. Ну що, вмикаємо музику? 3, 2, 1, поїхали!
Лікі, лікі, друзі є, зайчик, котик, песик є, пташка співає, їжачок смішний, кожен друг веселий мій, курочка каже ко-ко-ко, корівка каже му-му-му, всі ми разом одна сім'я, Співай зі мною ти і я. Ла-ла-ла, ми співаєм, зайчик скаче, котик грає. Ла-ла-ла, ми радієм, друзі, Лікі пісню мрієм. Лікі, лікі, друзі є, зайчик, котик, песик є, пташка співає, їжачок смішний, кожен друг веселий мій, курочка каже ко-ко-ко, корівка каже му-му-му, всі ми разом одна сім'я, співай зі мною ти і я. Ла-ла-ла, ми співаєм, зайчик скаче, котик грає. Ла-ла-ла, ми радієм, друзі, Лікі пісню мрієм. Ла-ла-ла, ми співаєм, зайчик скаче, котик грає. Ла-ла-ла, ми радієм, друзі, Лікі пісню мрієм.